Друзі, всім привіт! Давно не було відосів на каналі. Зараз це поправимо. Хочу вам показати деякі роботи. За час моєї відсутності на просторах Ютубу майстерня на місці не стояла. В мене появився новий станок, навіть два в майстерні. Зараз я вам їх покажу. Так, перший станочок у нас консольно-фрезерний. Консольно-вертикально-фрезерний В М сто двадцять сім. Простий універсальний механічний станок. У нього повертається голова під сорок п'ять градусів в обидві сторони. Ход стола тисяча сто міліметрів. В паспорті поданий якийсь трошки менший, але тисяча сто провірено в роботі. По осі Y він ходить щось около чотирьохсот, триста вісімдесят, по-моєму, міліметрів. І вверх-вниз чотириста двадцять. Це у нас вісь Z. Ходить піноль в ньому. Є можливість опустити піноль на вісімдесят міліметрів. В фрезерному ділі я зелений, але щось там виходить. Фрезеруємо потихеньку. <clears throat> Токарний у нас переїхав туди трохи далі. Тут срач легкий, не лякайтесь. Але я думаю, що це в творчих процесах нормальна справа. Так, наступний станочок у нас стрічкова пила. Нічого тут теж складного, вона механічна, кнопка пуск-стоп. Це вся в неї електрика, в принципі. Теж окремо покажу, як вона працює. До неї є такий рольганг подаючий, такі ролики, на які встановлюється матеріал. І вручну вона без, без подавання. Вручну потрібно виставляти довжину відрізаємої деталі. Там теж трохи бардак, це від цих заготовок, які ми робимо, від цих деталей, картон, упаковка. О. <clears throat> Пилка поки що стоїть під стіною, вона на колесах, я її можу виставляти поперек і собі нормально працювати. Зараз вона не потрібна, тому стоїть під стіною. Так, роботка у нас наступна. Значить, у нас тут такий ескіз. Значить, отвір у нас шість і два, це втулочка така. шість і два отвір, п'ятнадцять міліметрів висота цього діла.
І десять або дванадцять діаметр, залежить, який буде пруток. У мене пруточок є десяточка, шість і два всередині треба отвір просверлити і п'ятнадцять міліметрів. Таких десять, десять втулочок треба просверлити. Е, виконати, не просверлити. Перепрошую за оговорочку. Так що поїхали. Робота не складна, але є нюанси. Е, перший нюанс, на який треба звернути увагу, нам потрібно е, при вході в деталь, коли сверлимось, е, щоб не було биття сверла. Ні в якому разі. Бо якщо буде биття сверла, зараз я вам покажу, буде отака ситуація. Вона тут допустима, бо ця втулочка в нас дистанційна. Бачите, так? Отвір у нас збоку. Чому отвір збоку? Е, тому що я робив їх, е, сверлив одразу на чотири-п'ять штук. І в нас в кінці, е, коли маленьке биття, мінімальне навіть, е, то сверло в нас виходить в деталі Бог знає де. На треті, четверті деталі. Тому їх бажано робити або по одній, або максимум дві. Так що погнали. Щоб не било сверло, я вже в якомусь відосі показував. Зараз покажу ще раз. Робимо наступну річ. Повертаємо різцетримач. Встановлюємо. Ну, хай це буде розточний різець зворотньою стороною. Так, підкладочка. Я думаю, що це її нам вистачить. Ні, маловато. Ну, підставляємо ще щось. Так, я не буду повторюватись за дядьком Максимом і казати, що це неправильно. Е, я вам скажу так, що я роблю так. Ви, якщо вважаєте, що ж тут якось можна зробити це по- по-другому, пишіть в коментарях. О, або якщо не хочете ділитись, то не пишіть. Просто користуйтеся своїм методом. Так. Легенько підтягуємо, провіряємо, чи в нас дойде до сверла, так, щоб ніде тут не впертися.
Так, і поїхали. Так, зараз поки немає шуму, я розкажу, що я буду робити, а далі без коментарів. Е, я під'їжджаю сверлом до деталі. Е, впираюсь, воно починає легенько бити, підвожу легесенько е, оправочку до упор цей до сверла, чекаю пару секунд, сверло вирівнюється і можемо сверлити. І одночасно ввожу сверло і відвожу оправку. Так, це деталька до тисків. Роблю собі упор. Зараз покажу, як воно буде виглядати. Зараз профрезерую цей паз. Тут, в принципі, без розмірів, все на око. Так у нас виглядає деталь. Зараз покажу, де вона буде. Так, цю детальку ми встановлюємо сюди. Так, мабуть, треба буде вкорочувати болта. Скоріше всього. Або, ну, одної шайбочки тут буде достатньо. Так, бляшка ця у нас встановлена.
Вкручуємо другий болт, який, курва, не хоче вкручуватись. Є. Ні, ніхуя нема. О, пішов. Є болтик. Все, і до цієї ширини ми можемо розводити тіски. У нас є упор. Тут ще шайбу підкладу, підберу так, щоб воно було чітко. До упора зараз ключами зажмемо. І у нас є упор, якщо у нас більша кількість деталей, то можна встановлювати. У нас цей край мертво стоїть, цей край мертво. І немає проблем. Під низ підкладочка. І фрезеруємо. Фрезеруємо, сверлимо, все, що треба. Коли не потрібна ця штука, відкручуємо цей болтик. Цей прикручуємо. Або можна взагалі отак прикрутити. О! І все, воно тут висить, не мішає. Ага, тут трохи виступає, я, мабуть, візьму цих два міліметри фрезерну потім цю сторону, щоб можна було закріпити. І якщо довга деталь, то щоб воно не виступало за губку тисків. <clears throat> Так, тут все працює. Зараз можемо собі встановлювати деталь, другу як упор. І постійно будемо добиватися до однієї і тієї ж точки. О, хлоп. Цю можна вущу поставити. Ну, а тут можна встановити що завгодно. Можна так її поставити. Хлоп, добив, затягнув, забрав. Так що такі діла. О, все у нас їздить. Все у нас їздить. Можна було її зробити довшу на всю ширину роботи тисків, але не було коли. О, то, що під руки попалось, тим якби я і зробив. О, це максимально зараз.